Благодать прийшла від Бога через Ісуса Христа. Бог пробачає всі гріхи, якщо ми будемо жити по благодаті, тобто Бог простить і дає шанс кожному, якщо ми станемо синами Бога, дочками Ісуса. Будемо жити, як хоче і каже Господь, як жив Він. І люди питають, як повернути благодать, якщо ми відійшли від церкви і Бога, як нам бути? Пастор показує вихід через апостола Петра, який був з ним, який лічно його знав. Він переживав цю благодать і пропустив через себе. І Ісус його обрав. Тому дітям Божим усе буде во благо. В якій ситуації ми не будемо, Бог, якщо ми війшли в благодать, усе перетворить в житті во благо. Перший пункт – це ми маємо обрати, або ми звані, або ізбрані. Це хто такі ізбрані? Це учні Ісуса Христа. Друге – це народження згори. Благодать – це коли ти стаєш новим творінням у Христі, вивчати Слово Боже. Третій – живий камень, зростати у дусі, бути частиною живого храму Бога, це церкви. Четвертий – постраждать за Христа, страждать не за свої гріхи, а страждать, коли ти виконуєш волю Божу, віддаєш свій час для проповіді Євангелія. П'ятий – совість чиста, це жити по доброму серці, у вірі і спалити старе життя, і жити з нового листка, іскренні, чисто і відкрито. Шостий – духовне життя, не за тілом, а за духом, виконувати Божу волю. Сьомий – це пастор. Бог дає пастора через благодать, яка захищає та навчає і веде до Царства Небесного, через якого можна отримати Духа Святого. Восьме – смирення. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Дев'ятий – утвердження від Бога. Якщо проходиш шлях благодаті, сам Бог утвердить, зміцнить, поставить тебе. Десятий пункт – це і є істинна Божа благодать, тому потрібно її знати і в ній возростати, і це втратити, не втратити її. Це найбільша наша дорогоцінність у нашому житті. Це є Ісус Христос. Амінь.